Отже, шановні глядачі, хочу нагадати, що ми в прямому ефірі телеканалу СК1, і ви можете ставити свої питання до наших гостей в соціальних мережах на сторінці каналу СК1. До нас приєдналася ще одна гостя. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ольга Козак. Це теж учасниця благодійної організації «Планета для дітей». Ірена, ми з вами почали розмову про те, що ви плануєте 14 листопада запускати таку масову кампанію «Відкриваємо двері дітям», яка стартує в Житомирі. Що це буде? Ми ось переглянули відео, але прокоментуйте, будь ласка, як це буде відбуватися саме у нас?
Ну, справа в тому, що збереження рідної сім'ї для дитини – це саме найважливіше. Попередження її поміщення в інституції, це називаються заклади, де виховують дитину, вони хорошо, що вони є, але ж вони не можуть замінити сімейне середовище, вони не можуть замінити батьків і тепло. І я хочу сказати, що ми маємо статистику 2013 року, і 16 закладів, інституцій, це дитячі будинки, інтернати, в яких виховуються саме діти. І таких дітей 2076. І я вважаю, це, ну, дуже багато.
Ого.
І коли Житомирський будинок-інтернат закривався, ну, дітей розподіляли по всіх. Були розділення дітей саме рідних. Ну, є багато таких існуючих проблем, да, коли ти приходиш, і перший раз, коли я прийшла до такого будиночку, просто діти обліпили, і ти не знаєш, що далі казати, ти просто ковтаєш, от, і хочеться не то, що всіх обняти, хочеться кожному дати, ну, тепло і родину, перш за все. От. І тому я ще хочу сказати, така є статистика, що якщо дитина, особливо дитина, яка немовлята, да, потрапляє в такі інституції, це таким язиком соціальним депривація госпіталізму, да, яка приводить до фізичного і емоційного просто пригнічення розвитку дитини.
Дитини. Угу.
І по даним психолога Райбла, це американський психолог, який провів спостереження 600 немовлят, свідчить про те, що відсутність індивідуальної уваги приводить до важких соматичних розладів у дітей, приблизно до дворічного віку вже.
Тобто. Угу.
І ну, це потрібно нам ще вивчати цю проблематику більше, ну, щоб таких от фільмів про них створювати. І саме на меті ми теж хочемо, щоб про кожну дитину був свій фільм, тому що кожна дитина – це окреме одне життя, яке ну, воно хоче бути щасливим.
Угу.
І ми повинні це зробити. Ми повинні, як дорослі, попередити саме таке явище в нашій країні.
Угу. А як ви будете, от практично, як це буде відбуватися? Просто, я думаю, цікаво нашим глядачам. От саме в Житомирі. Ну, я знаю, що є дитячі будинки, так, є центри соціальної психологічної реабілітації для дітей.
Угу.
Ви будете, я так розумію, співпрацювати саме з цими організаціями дитячими, які...
Співпрацювати. Так. Так.
А як ви забезпечите родину для кожної дитини? Як це просто можливо? Наскільки це можливо? Ну, наприклад, я знаю, що в центрі соціально-психологічної реабілітації живуть діти, які не позбавлені батьківства, але вони на якийсь час, там, да, до 9 місяців вони можуть там перебувати, поки не вирішиться їх подальша доля.
Угу. Угу.
І все-таки ваші дії будуть направлені на те, аби їх повернути в їх біологічну родину, правильно?
Так, да. Перш за все, це в біологічну родину.
Угу.
І якщо це неможливо з якихось причин, то знайти таку сім'ю, яка б їх прийняла і змогла їх виростити. У нас є дуже хороша сім'я, це будинок сімейного типу, сім'я Кравченка, з якими ми друзі.
Угу.
От, і саме за них Наталя Борисівна розказувала, що вони беруть участь активно в розвитку організації, вони є членом організації.
Угу.
Ну, я ще хочу розказати, кампанію «Відкриваємо двері дітям».
Так.
Це саме кампанія, яка впроваджується на рівні ЄС, на рівні Ради Європи. Тобто це не є ну, щось таке, що ми тут придумали.
Угу.
Да?
Да, ми знаємо, що це європейська програма.
Тобто ця кампанія, вона в прошлому році вона війшла в Україну, і представники цієї кампанії в Україні – це Міжнародний благодійний фонд «Надія та житло». І взагалом компанія, яка «Відкриваємо двері дітям», це не Основна компанія Eurochild, якщо ви чули про таку.
Угу.
Тобто ми, я думаю, що разом всіми зусиллями, да, і за допомогою Європейського Союзу ми це зможемо все ж таки зробити в нашій країні.
Угу. Будемо сподіватися, що це буде саме так.
Так.
Ну, да, до речі, якщо вже так і Європа звернула на нас увагу, і я думаю, що ви вже маючи такий досвід певний, зможете реалізувати це в повному обсязі, так як воно було задумано. Пані Ольго, у мене ще до вас таке питання. Ми говорили тут, поки вас не було, що ви співпрацюєте також і з дитячими будинками, що у вас є спеціальна якась програма, якою ви в дитячих будинках проводите що?
Так. Угу. Так, да.
<laughs>
Проводимо якби не тільки в дитячих будинках, а й в училище-інтернат і спеціалізована школа, яка знаходиться в місті Житомирі, і також реабілітаційний центр «Сонячний дім».
Ага.
Тобто ця якби, клуб «Як бути успішним», він, яка мета створення цього клубу? Це допомогти дітям і цій молоді перейти оцей, якби, як сказати, важкий період від дитинства до більш дорослого життя, щоб вони були більш якби, усвідомлено ставились, більш відповідально до свого майбутнього, щоб вони розуміли про те, що їх доля в їх руках, не має значення, як склалось їх дитинство, скажімо так, є завжди шанс, якщо є бажання змінити своє життя.
Угу.
Ось. І на цьому клубі ми якби розповідаємо про це. Клуб складається з тренінгової програми, на яких ми піднімаємо життєво важливі теми для молоді, наприклад, я і кохана людина, я і оточення, я і гроші. Тобто вчимо складати свій особистий бюджет, планувати своє майбутнє.
Угу.
Тобто це дуже важливо, тому що ми якби стикнулися з такою ситуацією, що досить багато мешканців Житомира, вони хочуть допомагати такій категорії дітей.
Угу.
І основна категорія, вона якби хоче матеріально, да, допомогти, там цукерки.
Ну да, да. Але кинути просто гроші в скриньку, це ж не все, правильно?
Так. Але ми якби от зрозуміли, що це все-таки буде більш доречніше, якщо ми їх підготуємо до дорослого життя. Це буде для них, якби от. І цей проект підтримує завдяки підтримки Міжнародного благодійного фонду «Партнерство кожній дитині». Тобто ми з ними в цьому питанні співпрацюємо, вони допомагають. Ось, ну, але матеріальну допомогу ми також надаємо. Ось досить часто «Сонячний дім», це реабілітаційний центр для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Угу.
Він знаходиться у нас в Житомирі. Ось по любих питаннях от, Валентина Яківна може звернутися і, ну, те, що потрібно, ось ми стараємось, звертаємось до спонсорів.
Так.
Також, користуючись нагодою, хочу подякувати всім спонсорам, які саме допомагали нам у роботі з сиротами, і з цією молоддю. Це ресторан швидкого харчування «Макдональдс», салон-магазин «Венето», компанія «Житомир Автотранс», фірма «Опад», магазин «Спорт Плюс», це магазин спортивних товарів, а також спорттовари, Львівська майстерня шоколаду.
Ага.
Дуже вдячні вам, що ви відкрили своє серце для цих дітей.
Угу.
Ось, і також багато що якби надихає нас також як благодійників. Багато житомирян просто от серед мешканців Житомира
Угу.
Угу.
дзвонять, от, ну, буває там в соцмережах даємо обяви, там потрібно те-то і те-то, дзвонять, кажуть, куди принести, кажіть, от дуже приємно, дуже дякуємо всім. У вас дуже, дуже багато таких людей, тому всіх не перерахуєш, всім велика вдячність за це.
Угу. Ну, я знаю, що ви працюєте не тільки в Житомирі, а є інформація про те, що ви були в Коблево, «Планета для дітей», так?
Угу. Да.
Так, так.
Що ви там робили?
<laughs> А що робили?
<laughs>
<laughs> Ну, скажімо так, це якби ну, якби, как на русском говорят, приятное с полезным.
Ага.
Вот, это якби моя відпустка і получилось так, що я працювала аніматором, тобто я проводила час з дітьми, щоб відпочиваючі батьки, вони могли десь якби провести разом час, піти в ресторан або десь ось.
Угу.
І ми грали з дітьми, проводили різні естафети, ну, там, інтелектуальні ігри, фізичні, тобто, щоб якби розвиток і дозвілля дітей, щоб їм цікаво було.
Угу. А я знаю, що ви проводили чемпіонат по міні-футболу. Було таке, так?
Угу.
І скажіть, хтось був, хто вас підтримав саме в цій акції? Якісь організації, спонсори, як це, наскільки це було підтримано з боку нашої громадськості, скажімо так? Тому що це...
Так, це ось ці да, проводимо вже ось 5 років ці змагання з мініфутболу серед шкіл-інтернатів Житомирської області.
5 років ми проводили чемпіонати серед шкіл-інтернатів.
Угу.
Ось, і от ці спонсори, що я перерахувала, це всі якби ті організації, просто небайдужі люди, які нам допомагали в цьому, підтримували. Також велика подяка управлінню освіти
Ага.
Так, так.
і науки Житомирської облдержадміністрації. Також завжди сприяють, допомагають. Це
Тобто державні органи все-таки не залишаються осторонь, вони з вами.
Так, не залишаються, допомагають. Да.
Ще є курс, який називається «Фінансова грамотність». Це для кого ви його проводите? Теж для дітей-підлітків, я так розумію, для інтернатів.
Так, це фінансова грамотність, вона включена в цей проект «Як бути успішним». Тобто в нас є там такий тема, тренінг, де ми ось проводимо, як я казала, складання бюджету, і там якби розглядається питання фінансової грамотності.
Ага. Угу. Ну і ваші поради людям, які хочуть займатися благодійністю. Чи потрібно їм цим взагалі займатися? Чи, можливо, зараз такий теперішній такий складний час, можливо, і не потрібно? Може, це дуже важко і взагалі це така невдячна робота. Ваша порада саме цим людям, які вирішили для себе, що вони будуть займатися благодійністю.
Я хочу сказати, що добро, воно завжди перемагає. І мати Тереза колись вона тільки на цьому і казала, що кожна людина, якщо ви думаєте, що ви дасте краплинку, то краплинка до краплинки – це буде великий океан тої любові, яку ми можемо дати один одному. І саме в цей час, коли на Україні ну, є такі ситуації, що йде війна, да, і ми стикаємося з дітками, і дітки просто плачуть, і вони кажуть: купи мені, мама, наш флажок, щоб мене не називали, ну, негарним словом.
Угу. Угу.
От. І дітки кажуть, що ми не хочемо війни, ми хочемо миру, то об'єднання навколо миру, навколо любові, навколо добра завжди воно несе хороший поштовх в тому, щоб наша країна була дійсно європейською, щоб наша країна була з повагою ставилась один до одного.
Так.
Знаєте, ви казали, але ж я хочу такий приклад привести. Я ще являюсь тренером, і я їжджу трошки по Житомирщині, і саме на цій неділі такий був випадок.
Угу.
Ну, я просто скажу так, щоб ми так не робили. От,
Ну, дуже цікаво.
я їхала саме в Андрушівку, і цілий автобус людей. І якось ну, декілька людей вийшло, і стоїть дівчина, молода дівчина, вона вагітна. І ви знаєте, всі сидять, і ніхто не звертає увагу.
Угу. Да, тому що...
Знаєте, мені якось так зжалося все, і я просто на весь автобус, і просто кажу: ви уступіть, будь ласка, цій жінці. І знаєте, ми стали друзями. Вона потім дуже дякувала за те, що я просто їй сказала.
Угу.
І знаєте, такі випадки, це я один навела. А коли я почала людям розказувати, вони кажуть, це завжди, зараз це приємно.
Да, ну я... Да.
Ні.
Ні, і все починається з кожного з нас.
Кожен сам.
Якщо ми ну, дійсно моральні, ми хочемо бути духовними, то давайте ми будемо завжди такими. Давайте ми будемо це відкривати свої серця і ви побачите вдячні посмішки, ви побачите, ну, тих дітей, яким ми сьогодні допомогли, завтра вона виростить.
Угу. Угу.
І, можливо, саме та дитина, якій ми так допомогли, вона стане президентом України. А можливо, вона ще стане ну, такою людиною, яка буде вирішувати саме ваше питання.
Ну, тобто, дивлячись на вас, я розумію, що ви недаремно обрали цю стежку і ви будете займатися благодійністю, не дивлячись ні на що, тому що воно у вас в серці, і тому що ви все-таки хочете донести до дітей, до нашого майбутнього покоління, що ми повинні почати з себе і жити правильно, і йти якимсь таким шляхом європейським.
Ще.
Ну, ще хотілося би сказати, що Ірена Ружицька, як голова правління благодійної організації «Планета для дітей», отримала нагороду в топ-25 найуспішніших жінок Житомирщини за версією журналу «Сильная, стильная, счастливая». Я вітаю вас.
Спасибо.
Тобто, я думаю, це все було не просто так, і про вас вже знають багато, і дай Бог, щоб ваша організація все-таки процвітала, тому що ви люди небайдужі, це саме головне. Не дивлячись на всі такі труднощі, будемо сподіватися, що все-таки спонсори вони знайдуться, і коли ми почнемо кожен з себе творити добро, то воно, добро, сторицею повернеться і до нас, до кожного, правда?
Угу. Так.
Якщо у вас є ще якась заява, яку би ви хотіли сказати, про те, що ви плануєте на найближчий час, які у вас будуть якісь заплановані заходи, можливо, вже є на якісь найближчі. Ми почули від Наталі Борисівни про новорічні свята, про свято Миколая.
Угу.
Чи буде ще щось в цей період до...
Угу.
Чи у вас все взагалі йде просто по плану, тренінги, якісь лекції, якісь заходи? Що найближчим часом плануєте?
Угу. Ну, найближчим часом, це саме наступну п'ятницю, 14 листопада, десь приблизно об 11 годині ми хочемо розпочати цю кампанію «Відкриваємо двері дітям».
Угу.
І тому хотілося б всіх запросити, всіх засобів масової інформації, благодійників, державних службовців, які саме можуть і вирішують питання дітей-сиріт, які хоч трошечки можуть допомогти в вирішенні цьому питанню.
Угу.
Можливо, хтось хоче усиновити дитину, чи взяти, створити цей будинок сімейного типу. Ми будемо вдячні всім, всім пропозиціям і всі, хто не байдужий, можете прийти.
Угу.
Також ми
Угу.
Саме з управлінням молоді та спорту ми теж продовжуємо тренінги, які вже казала Ольга.
Угу.
От, і візьмемо такий пілотний проєкт з одної зі шкіл, от, щоб провести.
Ага. Ну, будемо сподіватися на те, що ваше звернення почули люди небайдужі, про те, що все-таки відбудеться все так, як ви запланували, тому що це дійсно така благодійна дуже справа.
Угу.
А я нагадую, що сьогодні у нас в прямому ефірі були гості, представники компанії благодійної організації «Планета для дітей» Ірена Ружицька і Ольга Козак. І наостанок ще хотіла би показати один такий соціальний ролик про те, про що саме мріють діти в інтернаті. А з вами ми прощаємось тоді, да бажаю вам успіхів і всього найкращого.
Дякую, дякую, що запросили.
Дякую.
О чем мечтают брошенные дети? О чем тоскуют и кого зовут? И как вообще живут на свете без теплых, нежных мамочкиных рук?
Меня зовут Диана. Мне 10 лет. Я люблю рисовать, и мой любимый цвет черный. Почему? Я не знаю. Люблю зиму, потому что зимой у меня день рождения. Еще у меня есть младший брат, и мы вместе с ним живем в детском доме.
Меня зовут Зена. Мне 8 лет. Я люблю играть в футбол. Я играю хорошо. Я люблю рисовать. Осень, лето, зима. Я люблю осень. Я строю сегодня из конструкторов дом. Когда я вырасту, буду строителем. И построю такой красивый дом.
Меня зовут Саша, мне 10 лет. Я в детском доме год. У меня тут есть друзья. Аня, Вика, Женя. Я люблю спортом заниматься. Хочу стать футболистом. Я хотел жить в селе. Ну, в селе тихо, а в городе громко. Убирать умею. Посуду мыть умею. Заметать умею. Пылесосить умею. Все умею.
Меня зовут Лина, мне 10 лет. Я люблю рисовать, гулять. Я больше всего люблю Новый год, потому что на Новый год Мороз приносит подарки. Я хочу получить дом. В этом доме будет мама, папа, дед и бабушка, еще сестра и брат.
Нет ничего больнее на этом свете, чем встретить взгляд ребенка-сироты. В глазах его весеннего рассвета вопрос сердечный. Мамочка, где ты?
Я очень хочу, чтобы у меня была семья. Я очень хочу, чтобы у меня была мама и папа. Мама у меня будет хорошая и добрая. А папа сильный и хороший. А я хороший и красивый.
Я буду ходить в школу, учиться хорошо на 12 баллов.
Я жду, надеюсь, что у меня придут родители и заберут семью.
Очень верю, что это случится.
Когда я ложусь спать, я думаю, что я молю Бога, что меня нашел семью, маму, папу.
Когда они придут за мной, я им скажу спасибо.
Закрывая глаза, я всегда представляю тебя, мама. Сколько счастья и ласки ты могла подарить своей девочке, мама. Хоть не вижу тебя я, не знаю, не помню, мама. Верю, ты рядом и скоро придешь ко мне, моя милая мама.